Всім привіт! Наступним етапом ми будемо створювати стенд "ДЕРЖАВНІ СИМВОЛИ УКРАЇНИ" в програмі CANVA. Це важливий стенд для шкіл, і тому я вирішив, що треба вам показати, як його зробити. Але перед тим, щоб розпочати цей п'ятий урок, нам спочатку потрібно підібрати елементи, які ми будемо використовувати у своєму проєкті. Якщо попередній урок, в попередньому уроці ми працювали тільки з тими інструментами, які є в програмі CANVA, і використовували тільки ту базу картинок, матеріалів, яка є в тій програмі, практично не виходячи за межі неї, то сьогодні ми будемо при створенні стенда "ДЕРЖАВНІ СИМВОЛИ УКРАЇНИ" ми будемо використовувати матеріали, які будемо шукати на сторонніх ресурсах, тому що в програмі CANVA, з зрозумілих причин, це є не українська програма, розроб... програмна розробка, і тому надзвичайно складно, а скоріше всього ви навряд чи зможете знайти елементи державної символіки України. Тому на допомогу приходить Google. І що нам потрібно? Звичайно, в першу чергу нам потрібен герб, нам потрібен прапор, гімн тексту ми наберемо самі, і нам для загального оформлення картинки потрібно ще деякі фотографії. Е, значить, для фону ми беремо растрові зображення. Я вам покажу два ресурси, в яких можна пошукати ці зображення високої якості. А для того, щоб показати символіку, нам зображення потрібні на прозорому фоні, щоб не був, не була така рамка, яка, ну, не дуже гарно дивиться, таке зображення, як приліплене. Тому саме легше це використовувати векторні зображення. Є е, ресурси, які я вам теж покажу, в яких ці зображення можна витягнути. Але тут момент, ми не можемо те векторне зображення поставити в програму CANVA, е, тому що там формат, який відкривається тільки у векторних програмах. Про це ми будемо говорити ще. Це є формат A I, якщо мова про Adobe Illustrator, і формат K D R, це якщо мова йде про CorelDRAW.
Тільки відкривши векторні зображення в тих програмах, ми можемо їх імпортувати в так званий P N G формат. Он, отут є герб України, сто дев'яносто дев'ять P N G фон. P N G формат, він дає зображення без підложки, без фону, тобто на прозорому фоні. Але із зрозумілих причин я чисто принципово не хочу використовувати російські ресурси, хоча на тих ресурсах набагато більше можна всього знайти для наших проєктів, ніж в наших українських, на жаль. Ну, це е, тимчасова ситуація, прийде час, коли на наших ресурсах буде все, а на їхніх не знаю, як вони будуть далі жити. Ось, е, далі ми продовжуємо. І я задаю в Гуглі пошук герб України P N G завантажити. Ви можете по-інакшому просто написати герб України без підложки, герб України на прозорому фоні. Тобто ви пробуєте, намагаєтеся пробувати різні варіанти пошукових фраз, і вам Google буде підтягувати ті чи інші ресурси, які будуть відповідати цим фразам. Ну, я зразу, щоб не набирати, я вже набрав завчасно. Герб України P N G завантажити. Скажу зразу, на прозорому фоні знайти картину надзвичай... картинку надзвичайно складно, тому було б дуже добре, якщо ви неодноразово це робите, а і в майбутньому будете використовувати різні елементи, ну не тільки для створення стенду для державної, державні символи України, а й, може, і по якихось більш вужчих напрямках. Я би все-таки радив освоювати е, програми векторної графіки хоча б на мінімальному рівні, щоб ви могли векторні картинки, тому що векторна картинка, її завжди можна зробити на прозорому фоні. Завжди. Ось, ви просто знаходили в інтернеті картинки, ну, наприклад, для оформлення кабінету біології вам потрібні там певні листочки. Ви зайшли на ресурс з векторною графікою, задали в пошук, знайшли картинку, її завантажили на комп'ютер, відкрили в векторній програмі, імпортували в P N G формат і все, і ви вже в CANVA, якщо ви не вмієте користуватись Corel, це більш складніша програма, чи ілюстратором, і далі ви собі в CANVA швиденько все зложили, зложили, сконструювали свій проект, і у вас готова є річ. Тобто майте на увазі цей момент. Добре, поїхали далі. От я шукаю. Я вже казав, російські пропускаємо. От це теж, бачите, ру.
Є багато ресурсів. А от я знаходжу, от, наприклад, є Pinterest. До речі, Pinterest – це є ресурс, в якому практично можна знайти все. Але там дуже багато неякісних речей, але можна серед них знайти і те, що вам потрібно. Хоча цей е, час пошуку може бути досить довгий. Ну і давайте ми спробуємо. Ну, дивимося. Заходимо. Ось є картинка, але вона не є на прозорому фоні. Ну, що ми можемо пошукати? Бачите, який вибір всього є тут. Як зрозуміти, що нам потрібно? Ну, ясно, ми шукаємо чистий герб без додаткового оформлення. Я вже був його знаходив. Ага. Так, і дивимося. Ну, перейдемо там, де просто чистий герб. Воно, коли переходите те, що ви хочете, система автоматично вже підтягує вам інші такі ресурси, які більш відповідають вашим вимогам. Якщо ви вибрали, от знайшли при першому заході, наприклад, просто наш герб без додаткових елементів, ми натискаємо, але він нам не підходить. Бачите, він трошки такий, ну не такий, як нам треба, але знизу підтягуються інші картинки, які більш е, можуть відповідати нашим потребам. Дуже цікаві роботи є. І я, на жаль, нічого не можу знайти. Ось знайшов, от приблизно. Оцей або оцей. Ну, цей більш по кольорах нам підходить. Спробуємо його відкрити. Ось. Оце показується ресурс, з якого його взяли. Зайдемо на цей ресурс, глянемо, що він скаже, цей ресурс. Нічого. Блок. А ні, не блокується. Трошки довго завантажується. Я навіть... А, це платний. Бачите, два долари коштує ця картинка, але це скоріше в форматі, знову ж таки, векторному. Значить, нам цей момент не підходить. Що ми робимо? Ми наводимо курсор мишки на цю картинку, нажимаємо праву кнопочку мишки і пишемо. Не пишемо, а шукаємо «Зберегти зображення як». JPEG. JPEG – це означає формат, який без, без, ну, він має фон, тобто він нам не підходить, це не прозорий фон. Нам потрібен пі ен джі. Скасовуємо. Значить, продовжуємо шукати далі. Так, дивимося оцей.
Переглянути зображення. О, оце вже видно, що, бачите, цей сіренький, він це є як прозорий фон. Тобто цей процес може бути довгим. І того й кажу, що краще знати, шукати векторні зображення. Але поки що давайте так. Зберегти зображення як. І бачите, це є пі ен джі картинка. Я її вже, правда, зберіг раніше трошки. Добре, все, цей елемент ми вже можемо використовувати. Ми вже можемо використовувати в своїй роботі. Але єдине, що мені в ньому не подобається, він трошки такі має кольори, не дуже такі, які нам підходять. Тому, е, скоріше всього, Photoshop практично в кожного стоїть, бо це така програма. Я відкрию у Photoshop цю картинку. Завантажується. І ми її трошки підтягнемо. От зверху треті, третя оцей, ну, кнопочка Image, відкриваємо. І другу переходимо. І самий верхній повзуночок пересуваємо. Бачите, ми собі регулюємо. Робимо його темнішим, але треба більш яскравішим. Отак, щоб ми не переборщили. Окей, спробуємо ще раз повторити цю операцію. Зробимо більш яскравішим, насиченішим, але все. Ага, ну, щоб файл, save, зберегти. Ми зберегли файл і, бачите, у нас получився насичений елемент. Потім, коли ми будемо в CANVA робити стенд, я вам покажу, як його завантажити. Ми завантажимо оцей наш герб. І ми вже його зможемо використати в нашому проєкті. Таким чином, таким чином ми шукаємо і наш український прапор. От, наприклад, прапор України. І так само шукаємо. Ну, це знову ж таки російський ресурс, його підтягує в першу чергу. Мені не дуже хочеться його шукати. А от подивіться, є ще е, Pixabay. Зараз, до речі, ми розглянемо. Але нам треба прапор. Ну, ми можемо взяти просто такий прямокутний, завантажити він. Або є, от, наприклад, такий. Он є, бачите, в різних різних формах. Чотири сторіночки, правда, тільки є. Ну, але нічого.
Ну, візьмемо, напевно, оцей прапор. Безкоштовне завантаження, Super P N G формат. Беремо, вибираємо найбільший, завантажити, показати в папці, вирізати. Це я собі просто вже вставляю туди, де мені потрібно. Все, у нас є прапор і у нас є герб. Супер. Ну от тепер і прийшла черга розглянути той ресурс. Дивимося. От кліпарти. Є ресурс, який називається Pixabay. І розглянемо сьогодні ще Pexels. Pixabay – це ресурс, на якому є дуже багато різних ілюстрацій. Бачите, я тут зайшов. Ви можете, щоб перейти, бо він, як правило, буде англомовним. Ви просто правою кнопкою, якщо ви в Chrome заходите від Google, правою кнопочкою натискаєте і перекласти мовою українська. Все, українська мова. І ми шукаємо все те, що нам потрібно. Бачите? От, наприклад, беремо просто, нам потрібно зараз знайти фон для е, цього всього. Україна. Ага, до речі, е, на англомовних ресурсах, ресурсах краще е, шукати е, те, що вам потрібно, вводити, ну, пошукову фразу потрібно на англійській мові. Тоді буде більш якісний пошук. Ukraine. Є. Дивимося, що нам видало. Бачите? І прапори. І можна використати ще навіть контури нашої країни. Дивіться, ось який цікавий контур. Ну, вже два рази герб теж нам не, не потрібно. Бачите, це все вектори. І скільки сторіночок є векторів? А, тільки одна, бачите, не дуже багато. Потім ми можемо собі вибрати орієнтацію, розмір, колір. Ну, можете самі подивитися. А я, наприклад, вибираю просто зображення і дивимося, які зображення ще ми можемо використати у нашому проєкті. Тобто їх є безліч, це вже на ваш смак. двадцять чотири сторінки і так далі. Це один ресурс. Потім ресурс є такий Pexels. До речі, це два ресурси, хто буде займати. Наприклад, якщо ви щось робите, робите суто для себе, не будете ніде в інтернеті висвітлювати цього всього, то, звичайно, вам одинаково, чи то чи дозволено комерційне використання зображень, чи не дозволено. Ну, коли ви хочете себе позиціонувати в інтернеті як людина, яка створює різні проекти, продаєте, то для комерційного використання дуже підходять ось ці два ресурси, тому що їхні ті зображення, що вони тут показують, їх можна комерційно використовувати. Але вибираємо ми, наприклад, Ukraine. Так, і дивимося, що... Ага, це є відео, а ми вибираємо фото. вісімсот фото є на цю тему. Мені навіть здається, тут більш цікавіші, ніж на Pixabay є зображення. Ну, Stopwar нам не, не сильно потрібно. Вона може підійти отака, наприклад, картинка. А ми її і використаємо у своєму проєкті. Так, завантажити безкоштовно. Все, картинка пішла. Досить велика за своїм розміром. Супер! От ми її і використаємо. Далі, а тепер, що стосує векторних. Векторні є от різні є ресурси. Є е, умовно безкоштовний Freepik. Ви можете реєструватись, можете не реєструватись. І тут є зображення як безкоштовні, так і платні. І от ми дивимося тут з лівої сторони. От вибираємо, наприклад, ну, в принципі, фотографію вибираємо і ліцензія безкоштовно. До речі, можна десь, я думаю, перейти на українську мову. Ну, то треба в налаштуваннях дивитися. І дивіться, теж є багато різних зображень цікавих про Україну. І вибираєте будь-яке, яке вам впаде в душу. І так само можете використовувати потім у своїх проєктах. Бачите, ну я не буду довго зупинятися на цьому. Ну і на сьогодні все. Тобто ми сьогодні підготували для себе, от ще візьмемо цю картинку. Ми сьогодні підготували для свого наступного уроку основні елементи, які нам будуть потрібні. Це є прапор, герб і фон. Все остальне ми зробимо безпосередньо в програмі CANVA. Але дивіться, от я робив плакат. От ще є отакі оформлення. Бачите? Маки, квіти. Їх так само можна шукати в інтернеті, як пі ен джі зображення. Ну, але знову ж таки кажу, що це є складно. Тому я краще <clears throat> шукаю такі елементи на векторних ресурсах, а потім їх перевожу в пі ен джі формат. Це ще раз це наголошую. Це той самий, можна сказати, от символіка. От маки, прапор, от, ну, цей прапор, книжечка, герб, контури е, України. Це все витягнуто з тих векторних стоків.
Далі, текст я набирав, ну, оцей банер я робив безпосередньо в Corel. Текст я прямо набирав в Corel. Фото е, України я шукав просто в інтернеті, це як зображення для свого проєкту. І потім, ну, фон то робиться теж безпосередньо в Corel. З часом я вам теж покажу. І в Corel я просто складав всю цю картинку. А тепер дивіться момент один. Все ж таки я згадаю. Далі, де роздруковувати? Це, про це можна говорити сьогодні, а можна говорити пізніше. Ну, в принципі, хай буде поки що загадка. Е, значить так, е, наступний урок буде урок по роботі в CANVA, а потім після нього я розкажу, де роздруковувати і які ціни на сьогодні. Всього найкращого, друзі!